Хочеш перевиховати свого мужчину? М-м. Перевиховати нікого неможливо. Мужчина завжди таким буде, якщо в нього є характер, стержень. Просто шукай зразу того, хто тобі підходить. Шукай того, хто сказав, зробив. І якщо тобі вдасться підлаштувати мужчину під себе, це безвольна, безхарактерна людина, яка з часом буде тебе нервувати. Спочатку ти можеш цього не бачити. Він може бути ніжним, м'яким, пухнастим. Тільки такий мужчина дає надію на те, що його можна змінити. А якщо мужчина мужній, ні в шістнадцять, ні в двадцять, ні в сорок його не змінити. Такі мужчини чогось добиваються. І візьми на замітку, якщо в тебе є сини. А якщо він буде робити, а ти як хочеш, а що тобі? Така людина нічого не доб'ється. Це неудачник на все життя.